Яким буде тиждень з 21 по 27 липня? Таропорада саме для тебе. Буде три варіанти. Інтуїтивно обирай один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Ми традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Я цього разу також з вами. Мій варіант 2. Для тих, хто обрав перший варіант, особисте життя, ви за щось хвилюєтесь, у вас нав'язливі думки, негативні. Намагайтесь не дозволяти собі впадати в такий депресняк, якусь паніку. Позбирайте ще інформацію, бо часто ми собі надумаємо проблеми. Кар'єра, навчання, фінанси – тут все більш ніж добре. Карта імператор, все під контролем. Ви все правильно розумієте, все правильно робите, ви себе впевнено почуваєте в цій сфері, і наразі все дуже непогано. І порада від Таро. Якщо в якійсь сфері вам не вистачає чогось, ви вважаєте, що у вас криза, ви вважаєте, що все погано, подивіться навкруги і знайдіть можливість змінити ситуацію, бо завжди є можливість змінити на краще будь-яку сферу вашого життя. До речі, більше цікавої інформації в моєму телеграм-каналі. Також чекаю в особисті повідомлення на особисті розклади. Для тих, хто обрав другий варіант. Ви на якомусь роздоріжжі, вам доведеться вже зробити вибір. Вже доведеться вибрати партнера, чи пробачати, чи не пробачати, чи з'їжджатись, чи не з'їжджатись, вже потрібно вирішувати. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут якісь випробування, але вони вам однозначно під силу, і ви станете тільки сильніші. І порада від Таро: не бійтесь просити допомоги і взаємодіяти з більш успішними людьми. Також, якщо просять допомоги вас, надавайте її обов'язково. Для тих, хто обрав третій варіант, в особистому житті у вас перехід на новий рівень якийсь стосунків, або повністю стосунки йдуть, або стають більш серйозними, можливо, навіть зміна статусу, кар'єра, навчання, фінанси, забагато у вас емоцій, контролюйте їх. І порада від Таро – балуйте себе.